І сьогодні прийшла знову та пора, коли ми знову витратимо свої гроші на Brawl Stars і подивимось, що взагалі додали в новому оновленні. Якщо ви дивилися і стежили за моїм каналом, то ви знаєте, що розробники зменшили ціну на донат. Да, вони це зробили. На кінець-то вони зменшили ціну на донат, да, незначимо, там всього 15 гривень зменшили, але все рівно зменшили. І це після того, як ви писали під минулим роликом в коментарях, щоб вони це зробили. Тобто розробники чекнули наше відео, виходить. Коротше, сьогодні у нас куча нагород просто, ну ви просто ставте лайк одразу моментально і знову ж таки підписуйтесь, звісно, на канал, тому що тут буде показано дуже багато чого. Як то кажуть, слабонервним лучше не смотреть, тому що, ну, стільки нагород, скільки я назбирав у цей момент, я не назбирав майже ніколи. Не пам'ятаю, скільки було в минулому сезоні, ну неважно. Там було 50 точно, там було 50. Тут у нас 70 стардропів, це просто щось неймовірне. Так, від розробників ось це все я бачив. 41 така нагорода, 1300 кредитів. Спрей залітає, звісно, там ось ці пінчики, 70 гемів і один легендарний стардроп. Я не знаю, чому одразу йде легендарний стардроп, хоча, по ідеї... О! Ну, починати з скіна непогано, в принципі, не такий вже поганий скін, да? Хоча в мене на нього є прикольніший, і там з піцею, ну окей, гаразд, хай буде. А у нас має бути, коротше, чітко визначений план на це відео, тому що купити Brawl Pass і розіграти це одне, а вибити щось нормальне це зовсім інше. У мене там було 90 тисяч підписників, кубків, точніше, да, підписників. І це виходить. Опа, міфік. Це виходить, що нагород куча, да, нагород куча, і потрібно якось це все, звісно, теж пройти. Чи буду я апати 100 тисяч? Також за таке питання дуже часто мелькало в коментарях. Я думаю, що да. Зараз, правда, у мене часу взагалі на це все немає, але, можливо, колись я це зроблю. Ну, за сезон вряд чи, тому що графік, ну, взагалі жесть, потужніший, да? Гра немає взагалі вільного часу, щоб такою діччю займатися, тому подивимось, коротше, як там воно буде. Ну, нагороди я куплю кожного разу, у мене така манія назбирати побільше, да? <laughs> Щоб тупо в один день уже в кінці ось цього всього, ось цієї дічі, просто відкрити все залпом одним разом. Я розумію, що це багато, да, це дофігіща, але якась в цьому також своя польза є, тому що, в принципі, це одне халявне відео. Тобі не треба нічого думати, тобі не треба нічого записувати. Взяв собі на халяву просто ось такий контент раз в місяць записав. Ну, що поробиш, да? Ідеально, ідеально я придумав. Насправді я це не придумав, я від когось вкрав, не скажу від кого. Так, у нас тут попадають рарні ось ці набори, я не знаю взагалі, що мені треба робити, тому що, опа, міфік на кінець-то. І 500 монет. 500 монет, серйозно, серйозно, серйозно. Що додали в цій онові? Давайте скажу. Значить, як я побачив, я тільки проснувся недавно, як я побачив, тут вийшла колаба з Subway Surf. Да.
Вийшла колаба Subway Surf, там додали ось ці всі нові режими, там ось ця вся тема прикольна. Ну, як сказати, да, з якої сторони подивитись. Ну, в принципі, норм. Норм. Там рейки, там щось з цим зв'язано. Ну, я ж знімав перевод Бравлтока, якщо ви бачили, звісно, то я думаю, ви маєте знати, для вас це не буде якимось там. Мені все кажуть, чому я ось так записую, якщо можна ось так. Не знаю, ось так мені зручніше. Так, окей, у мене 80 тисяч, 89 тисяч 827, тобто списали нефігово так кубків. А в клуб вступайте, у нас куча місць є в клубі, дуже багато. І через 6 днів буде мега train, мега поїзд, тому заходіть, грайте разом з нами. Да? Коли це буде, давайте одразу купимо Brawl Pass, щоб потім не купували, тому що незручно, незручно. Ось це все на конець ролика я не хочу переключати, значить, да. Ще мені казали, чому я не купую Brawl Pass Plus, тому що не бачу в нього сенсу. Для мене це просто вдвічі більше ти витрачаєш грошей, ну, типу, це не варто робити. Ну, там нагороди, да, значні, звісно, але там не дуже круто, тому що, ну, ось ці два скіна, навіщо вони мені потрібні? Плюс титули останні сезони мені взагалі не подобаються, просто. Так, отлично, Brawl Pass ми купили, давайте подивимось, я полистаю, мені цікаво, що за... Ну, скін прикольний, базару нема, скін реально класний. А що за титул? Можна подивитись тут? Титул Star Rail Surfer. Не знаю, що це означає. Зіркова Star Play. Не знаю, коротше, що це означає. Пишіть в коментарях, якщо шарите, да? Ну, відкривати, звісно, ось ці нагороди сенсу немає, тому що, ну, блін, а зачем, якщо всі бійці все одно є. Так, Brawl Pass купив. Купив, нікнейм оновився, так, все там поставилось, начебто. Знімати огляд оновлення, типу, ось ці режими я не буду, хоча можна. Ну, це тупий режим, я одразу кажу. Я буду чекати режим на цей. Волейбол додали. О боже, хокей, скільки всього тут реально. Ну, багато контенту реально завезли у Бравл, дуже багато. Но це все прикольно, звісно. Але я не буду це все знімати. Як коли вийде ось цей ШД, там потрібно буде грати, типу, Subway Surf в Бравлі, от тоді так. Тоді я обов'язково огляд запишу. Ну, а так все на цьому. От вони, да, змінили ось ці значки, не знаю, прикольно чи ні. Мені, мабуть, подобалося, як в минулому більше виглядало, ніж як тепер виглядає. Ну, не знаю, коротше, фіг знає. Не знаю. Ну, все, мабуть, да. Я все, що хотів, все записав. Дякую, що подивилися. Напишіть в коментарях, купили ви Brawl Pass чи ні. Участвуйте в розіграші. З вас лайк, підписка, комент і підписка на телегу. З мене халявний Brawl Pass на ваш аккаунт, як і в минулому сезоні. Ну і, звісно, пишіть в коментарях, чи ось ця колаборація вам сподобалась, да? Як вам взагалі Subway Surfers в Brawl Stars? По ідеї має бути круто. Я думаю, це буде прикольно, я думаю, це буде реально хайпово. Ну і все. Дякую за перегляд. Скоро побачимось в новому відео. Всім пока.